Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу вечірню молитву разом з Марією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від уцяродженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несутвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Іця і Сина, і сходи, що з оцем і сином рівно поклоняєме, рівно славами, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися рішених нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішених нині, в годину смерті нашої. Амінь. Перше славне таїнство – Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам і просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний притлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою ти тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений і і приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прилону Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас. І на віки вічні Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге, славне таїнство Вознесіння Ісуса Христа на небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу, просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаймо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче нашої, сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, вік наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенні прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословених тлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословених трітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений придлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений придлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з Благословенна благословена тими жінками, і плід приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє славне таїнство – зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче нашого сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, і хліб, наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний приклону Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас річних нині, на години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти, між жінками, благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна. повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний приклона твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний благословений на Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітлома Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині в годину смерті нашої. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися на що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте славне таємство – небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб плевових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і рінощам чиновників, боєвузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній країності національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики політики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих плевових людей. Прощаємо всім чиновникам і плевовим особам. Відповідальним за зло вчинене нашому народові, молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, віддалися різноманітним патологіям. Отче нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена, і благословений прітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діва радишся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя, душ наших. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа, спаси і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії непорочне зачаття молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте славне таїнство, коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення. Імперіально-більшовицької Росії про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, всіх світських полонених, військових медиків, має... капеланів осіб чи рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх, хто за останню добу постраждали в наслідок. Російської агресії, а також просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував для України через непорожне серце Марії. Отче наш, що нашої Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо внуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плітло твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. ти між жінками, і благословенний плітло твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний пікло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішенних лині в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний пікло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний птло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа молись за нас гріх, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенні приклона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя, о Марії непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від захисти нас, єдина, чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яка транслюватиметься із цього самого YouTube-каналу. До зустрічі! Па-па!